Споконвіку прадавній український ліс був сповнений дивовижних таємниць і містичних загадок. За темною горою, у самому серці лісу, криється джерело життя. Воно дарує лісу та його мешканцям їхню одвічну силу, їхній дух.
Ох, ще одна зима минула, як я довго спала і бачила з найкращих снів, проте це не замінити жодним сном.
Нарешті, скільки можна на тебе чекати? А подруга твоя де?
Привіт, зимонько, я тільки не прокинулась, ще навіть не розбудила ліс, а ти тікаєш, зачекай трішечки.
Привіт, Мавко. Я вже ось речі зібрала. Буквально сиджу на валізі. А де твій друг, теплий вітер? Хіба його не буде?
Він дуже поспішає, зараз десь в дорозі.
А такої.
А де твій друг сніговик?
Я його раніше відпустила, тому що знала, що ти прийдеш, але ж ви з ним не дружите. Ну, пробуджуй свої квіти. Може, і весна встигне, а я пішла.
А тепер найприємніший час. Час будити ліс від сну.
Між кущів дерев у лісі жив собі лісовичок, мав дупло в старім горісі.
Добрий день, господарі прадавнього лісу. Я господар лісу, лісовик. Чи всі зібралися? Мавко, скажи, чи всіх ти розбудила?
Я розмовляла з зимою, в нас виникла проблема. Запізнюється весна.
Що ж, слухайте мене, браті і сестри, прадавні духи мого лісу сказали, що зараз непрості часи. Нам треба дізнатися, де весна.
Ну як же ми дізнаємося, лісовику?
О, Мавко, сили мої тануть, я слабішаю, тягар обов'язки хранителя ще заважкий для моїх плеч.
Подекуючи за темною горою, мавпи, чернявки і русалки можуть до смерті залоскотати. От смієшся, смієшся і тоді б'є.
А взагалі ми тут і все чуємо.
А, лісова нечисть, не займай мене, я попереджаю, я маю чорний пояс з гопака. Безстрашний людисько, ти вдерся до чарівного лісу і заважаєш нам рятувати весну. То йди собі далі. А що з весною?
Вона не прийшла вчасно, не знаємо, де вона.
А давайте ми заспіваємо пісню, може, вона почує і прийде до нас. Щоб часу не гаяти, давайте веснянку заспіваємо.
Весняночку співаємо, ми весну закликаємо, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. На тебе так чекає, віконце виглядає, прийди до нас веснянко, красуня чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Вибачте, затрималася, я весна, як чарівниця, принесла усім гостинця. Пташка, рибка, звір на волі, божа бджілка, квітка в полі. Хай усі вас оживають, весну красно прославляють. Дякую вам, любі друзі. У мене є три парубки красних, 3 місяці ясних.
Березень, вибач весно, що на сніг килим став до ніг. Розтопи на всі сніги, все залип міські луги.
Я квітень славний квітникар, сонячно і ясно уквітчав вам календар першим цвітем рясно.
А чим же місяць травень поміж братами славен, і святковими піснями, і громом над полями, і виє весело співає, дощами землю поливає.
Сонечко вже сяє, пташка прилітає, квіточка з снігу голівку підіймає. Це тому, що весна, це тому, що весна, іде до нас запашна. Котики вербові, Пухом зацвіли і зазеленіли трави навкруги. Це тому, що весна, це тому, що весна іде до нас запашна. Річечка співає пісеньку дзвінку, бджілка трудівниця працює у садку. Це тому, що весна, це тому, що весна іде до нас запашна.
Весно, поки тебе не було, ми закликали тебе танцями та піснями. Може, і ти нам щось підготувала?
Дякую вам, любі друзі. У мене три чудових місяці та їх друзі, які радо продемонструють вам танок.
Так, звичайно.
Гарно ви мене зустрічаєте, вірші разом для мене складаєте. Гадаю, таночком порадите мене на святі. Радо я з вами теж затанцюю.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, І танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна. І співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Прийшла весна, королева по світу, і співає на всі голоси, та розквічує землю прогріту та творить дивні картини краси.
Скрізь співають струмочки, і проліски цвітуть, прокинулося все весну, відмикаємо весну.
А в природі вже пахне весна, аромати приємні для всіх, і усміхнулась життю гору, джерельцем співучим побіг, щоб очистити землю аромат і прокласти шляхи до весни.
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена мураха, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна, всі квіти весняні, веселі та кохані, під лисичка голівки підводять до сонця ясно.
Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматів квіти перший день святого горду.
Колектив дитячий наш готував вишики сам, щоб всміхнулося обличчя наших красих світі дам. Наймиліші, найдобріші, дуже любимо ми вас, а тепер скоріш ловіть поцілуночки від нас.
Ми спішили вчителів, всіх зі святом ми вітаємо. Може, хто-небудь захоче, 12 поставить.
Весна, весна, ти чудова така, даруй радість дуже чарівна, та ти співаєш шуми дика, весна іде після неї дзвінка. Квіточки розквітли, Ніжні барвисті, в полі заспівали, жмені голосисті, веселий струмок до річки біжить, весна в серцях наших бринить. Весна, весна, ти чудова така, даруй квітуча чарівна, пташки співають, шумить ріка, весна іде, наших бринить. Весна, весна, ти чудова така, даруй квітуча чарівна, пташки співають, шумить ріка, весна іде, після неї дзвінка. О-о, о-о.
Немає щастя більшого для мами, як в дивосвіт вести своє дитя і захищати серцем і руками малу й тендітну свічечку життя.
Щоб променилась, вічно не вгасала, несла у всесвіт світло і тепло, та щоб дитина добру долю мала і в щасті й радості дитя зросло.
Знов весна нас всіх зібрала, по секрету й нам сказала, що чарівність в ній від мами, і тому вона прихожа, ще й на маму трішки схожа. Ну а ми весну зустрічаємо, наших мам усіх вітаємо.
Моя тітка привітна, гарна, ніжна, як весна, і ласкава, і тендітна, ніби пролісок вона.
В безмежному світі у кожнім куточку всі люди — це діти, синочки і дочки. У кожного мати любима і мила, кожне малятко матуся зростила. Вона є богиня сучасного роду, душа і берегиня усього народу.
У світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря і океани здолати, гору найвищу штормом уяти, можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна не за що, бо найдорожче стоїть зі словами. У світі усе починається з мами.
Дорогі наші мами, бабусі, вчителі, сьогодні ми хочемо вас привітати з Днем весни, побажати терпіння, натхнення, здоров'я та квітнути кожного дня.
Бабуся, чи є на світі краща людина? Ні. Скільки вона пережила, яка ніжна, щира, скільки вона не досипала ночей, голублячи онучат. Подивіться в бабусині очі, які вони щирі.
Ясно сонце світить в небі, веселить та гріє. В рідній хаті у бабусі кожен з нас радіє. І щасливий той вже живе, кого бабуся люба є, той біди вже не знає, бо бабусенька скрізь дбає.
Коли чогось не знаю, я піду до мами, хоча я вже доросла, та вона все знає. А на обличчі розлетілись зморшки, вони як птахи, що за Бога сонця. Ти мене навчила слухай своє серце і любити в серці, що би не серце, ким я не була, та подумки з тобою на душі весна окутала любов'ю. Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти моє крила, все, що найкраще, ти так зуміла, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, такий ангел в твоєму серці, завдяки тобі. Знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, це що найкраще, ти так зуміла. А можна, мамо, я раз перший тебе спитаю поради серця. Ти знаєш, мамо, що твоя врода мені далася, як чиста воля, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, такий я в твоєму серці, завдяки тобі.